З 12 березня всі чорні метали, всі вироби з металу, весь алюміній, що заїжджає в Сполучені Штати Америки, обкладений податком 25%. Тобто, по суті, отих 10% мита припадає на 200 мільйонів доларів, грубо, ну трошки більше, там 250-270 мільйонів. Так, дійсно, от в результаті цих мит постраждають там малі сільськогосподарські підприємства, яких продукція на американському ринку стане на 10% дорожче. Пересічний громадянин український не постраждає просто тому, що мита вводяться на ті товари, що ми продаємо в Сполучені Штати Америки. А що ми купляємо зі Сполучених Штатів Америки, вони жодним чином їх оподаткування не зміняється. Тому з цієї точки зору якраз я не бачу тут якихось суттєвих проблем.